Рада Україна НАТО проведе надзвичайне засідання у відповідь на масовані ракетні атаки РФ по українських містах. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Вы живете в стране, которая только сейчас вдруг осознала, что у нее есть великое предназначение.
За його словами, НАТО підтримало запит України на проведення відповідного засідання. Однією з ключових тем стане посилення протиповітряної та протиракетної оборони України, а також це є важливим сигналом євроатлантичної єдності на тлі ескалації російського терору. Нагадаємо, що Міністерство закордонних справ України після масованих ракетних атак РФ заявило, що чекає на реакцію та рішучі заходи наших євроатлантичних союзників.
Посилення протиповітряної оборони України стане однією з ключових тем надзвичайного засідання Ради Україна-НАТО. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він заявив, що запит на таке засідання надіслала Україна, і НАТО його підтримало. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що у відповідь на посилення російських бомбардувань українських міст західні партнери мають запровадити ще потужніші санкції проти Росії, а також надати Україні далекобійні ракети. Нам треба відповісти Путіну зрозумілою йому мовою, наголосив він. Яка зброя була б найефективнішою і чи є такі санкції, які могли б зупинити Москву? Про це поговоримо із моїм колегою Андрієм Борисом, який зібрав думки західних військових аналітиків. Андрію, привіт.
Вітаю, Юлю.
Андрій, зважаючи на одразу кілька масованих атак за минулий тиждень, наскільки можна говорити про зміну тактики ведення війни Росією і що це може означати?
Тут, Юлю, важливо пояснити контекст, тобто ситуацію, у якій зараз ми опинились. Росія цього року має найбільший, ну, фактично рекордний оборонний бюджет. Це приблизно 140 мільярдів доларів. Він на 70% зріс у порівнянні з минулим роком. Це, відповідно, впливає на можливості Росії. ВПК зростає шаленими темпами. Як кажуть деякі експерти, буквально з супутника видно, як в них зростає виробництво на оборонних заводах, в тому числі ракет, якими вони зараз, і шахедів, якими вони зараз б'ють по Україні. У той же час зависло зараз питання західної, а саме американської допомоги для України, а відповідно від цієї допомоги залежить те, скільки ракет ППО, які зможуть відбивати російські атаки, ми отримуємо. І Росія фактично зараз хоче, добивається якої тактики? Вона хоче досягти того, щоб фактично виснажити українську систему ППО, довести до того, що українським засобам протиповітряної оборони, силам довелось вибирати, які саме цілі збивати, які саме шахеди збивати. От, власне, прошу послухати пряму мову експертів з приводу цього питання.
The recent attacks sort of That the Russians are in these recent attacks used a large number of missiles simultaneously in trying to overcome the defense system become pretty effective against smaller attacks.
В нещодавніх атаках росіяни використовували одночасно велику кількість ракет, щоб спробувати подолати захист ППО, який став досить ефективним проти менших атак. Коли ворог запускає сотню ракет, ви витрачаєте значну кількість засобів протиповітряної оборони, особливо враховуючи, що росіяни мають значні запаси відносно недорогих безпілотників, які теж треба збити.
And when the enemy launches 100 missiles at you, it takes a lot of, you consume a substantial number of your air defense interceptors.
Україна може досить швидко витратити багато ракет, а це означає, що буде постійний попит на їхнє постачання із Заходу.
Particularly when the Russians have substantial supplies of relatively
It's our assessment that Russia was likely to.
За нашою оцінкою, Росія навмисно накопичувала ракети різних розмірів і спроможностей протягом осені та початку зими 2023 року, аби створити різноманітніші ударні пакети і врахувати уроки, отримані з випробування систем української ППО. Це робиться для того, аби подолати та обійти українську протиповітряну оборону, водночас використовуючи ракети, аби максимізувати шкоду для намічених цілей. Російські війська, особливо під час останніх атак, використовували більшу кількість ракет на противагу безпілотникам, аби подолати протиповітряну оборону та збільшити свої шанси вразити критичні цілі.
Андрію, наприкінці року Нідерланди оголосили, що готуються передати Україні першу партію F-16. Наскільки суттєво це може допомогти українським збройним силам?
Якщо коротко відповісти на твоє питання, то так, F-16 можуть вплинути, власне, і допомогти українській ППО. Як відомо, винищувачі, американські винищувачі F-16, вони діють як проти повітряних, так і наземних цілей. Експерти говорили, що першочерговою ціллю надання Україні F-16 є, власне, сприяння сухопутним силам наступу, прикритті з повітря сухопутних сил, але так само вони можуть працювати проти повітряних цілей. Наскільки це буде ефективним і допоможе українській ППО, залежить від фактично одного слова – кількості. Скільки ми отримаємо F-16, Україна отримає F-16, і скільки Україна отримає ракет. Прошу послухати пряму мову експерта з приводу цього питання.
Of course and absolutely.
Так, безумовно, Україна – велика країна, її не можна всю вкрити наземними батареями ППО.
Ukraine is a large cover the entirety
Багато цілей можна перехоплювати літаками-винищувачами, і це літаки в минулому робили.
just to now a lot of targets can be intercepted by fighters and were intercepted by fighters in the past, of course,
Це, звичайно, стосується і дронів «Шахед», але також і ракет «Калібр» та крилатих ракет. Їх можна перехоплювати так само, як це робиться і з звичайними літаками. Зараз для України проблема в тому, що для літаків радянського виробництва, які вона має на озброєнні, Су-27 і Міг-29, бракує ракет, які виробляє Росія.
drones, but also other drones, and variants for one cruise missiles that are basically just as easy to intercept than a conventional aircraft, and they have been intercepted.
А в арсеналах НАТО кількість таких ракет обмежена, тому F-16 будуть виконувати таку роль у найближчому майбутньому.
Андрію, а яка зброя від Заходу, на думку експертів, була б найбільш корисною на цьому етапі війни для протидії російським повітряним атакам?
Як от щойно, як говорив експерт, який щойно з'явився в ефірі, Густав Грезель, Засобів ППО, систем ППО на Заході доволі обмежена кількість. І це пов'язано з тим, що з тактикою підходу ведення війни країнами НАТО. Вони переконані у своїй повітряній перевазі за рахунок літаків і, власне, на ППО, як пояснив цей експерт, вони не звертають особливої уваги, тобто менше приділяють їй уваги. Як заявили нам в Інституті вивчення війни, власне, одним із засобів тактик допомозі Україні можна би було би, наприклад, допомогти Україні наданням атакамсів і таурусів, ракет далекобійних, які би могли би бити безпосередньо по майданчикам, звідки росіяни запускають ракети, або по аеропортам, звідки аеродромам, звідки вилітають їхні літаки. Ми знову ж таки поспілкувалися ще з Філіпом Брідловом, американським генералом у відставці, і от що він сказав цікаво: не слід недооцінювати існуючої системи ППО в Україні, вона може вдосконалюватись. Тобто зараз іде така Росія і Україна, вони вчаться один в одного і підлаштовуються у веденні, у тактиці ведення війни. Навіть ті самі патріоти, які збивають кінжали, вони можуть після цієї атаки, яка частково була для Росії вдалою, вони можуть перелаштовувати алгоритми, тобто вдосконалюватись для збиття ракет. Прошу послухати його пряму мову.
Like Russia is learning and trying to improve, we are learning.
Так само, як Росія вчиться і намагається вдосконалюватися, вчимося і ми. Ми дізналися, що танки «Армата» не є невразливими. Насправді вони показали себе на полі бою досить кепсько. Ми дізналися багато нового про них, про те, як їх атакувати та знищувати навіть доволі простою зброєю. Ми багато чого навчилися про те, як боротися з російською артилерією та їхньою далекобійною артилерією, тому що війна триває вже довго. І так, ми щодня дізнаємося про російські ракетні системи та про те, як вони атакують, а також про можливості та, що більш важливо, про обмеження ракети «Кінжал».